Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. За минулу добу ворог атакував безпілотниками та з артилерії низку прифронтових населених пунктів. Руйнувань зазнали житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Разом з цим ситуація на Запорізькій АЕС залишається складною. Як повідомляє президент «Енергоатому» Петро Котін, в ніч на 2 грудня станція пережила черговий блекаут.
Два енергоблоки, п'ятий і шостий, для забезпечення межпопераційної безпеки згідно з регламентними процедурами, розвантажено і випущено з мережі
Дві лінії електропередач «Дніпровська» та «Феросплавна», які живлять станцію від української енергосистеми, були обірвані та знеструмлені. Найбільшу загрозу це становить для четвертого енергоблоку, оскільки він досі перебуває у гарячому стані всупереч безпековим нормам.
На даний час на запасних електростанції в роботі перебувають 4 енергоблока. Сумарна потужність генераторів становить
Ми розуміємо, що окупанти не зацікавлені в безпеці на ЗАЕС. За майже 2 роки окупації вони не спромоглися побудувати звичайну пускорезервну котельню для вироботку пари, які існують на будь-якій іншій атомній станції. Замість цього, всупереч нормам і правилам ядерної та радіаційної безпеки, вони продовжують тримати четвертий енергоблок ЗАЕС у гарячому стані, експлуатуючи реакторну установку і складний енергетичний об'єкт в непроектному режимі звичайного бойлера для виробітку пари. Ми розуміємо, що вони і надалі будуть створювати небезпечні ситуації, шантажуючи весь світ ядерною та радіаційною аварією.
Триває і терор мирного населення на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, окупанти посилили фільтраційні заходи у пошуках так званих партизанів. Так, під виглядом перевірки виконання правил дорожнього руху рашисти зупиняють водіїв, перевіряють документи та автівки на наявність доказів співпраці із силами спротиву. Разом з тим, ворог намагався відновити втрачене положення в районах південніше Роботиного. Усі три спроби були відбиті. Окупанти не зазнали успіху і в районі Новопокровки. Окрім цього, днями нашим воїнам вдалося знищити російський комплекс спостереження «Муром-М» поблизу села Новокарлівка, а також уразити два ворожі бронетранспортери в районі Новопрокопівки.
Без страху не чути писк.